Сонячну електростанцію на даху встановило ще одне вінницьке підприємство. Яка потужність нової СЕС, які потреби бізнесу вона закриє і як місто компенсує бізнесменам частину витрат? Десерти, закуски та інші смаколики відтепер на уроках технології вчаться готувати учні четвертого Вінницького ліцею. Як виглядає новий кухонний блок? У Вінниці стартувала перевірка навчальних закладів міста на доступність. Одну гімназію вже перевірили. Які порушення виявили? Вітаю! На телеканалі ВІТА «Час новин». Про головні події цього дня розповімо вже за мить. У студії для вас працюю я, Катерина Соколюк. Енергетична стійкість та екологічна безпека. Ще одне вінницьке підприємство встановило сонячну електростанцію. Вона не лише забезпечує безперебійну роботу під час відключень електроенергії, але й дозволяє економити на оплаті за спожиту електроенергію. Скільки встановили сонячних панелей та скільки енергії вони генерують, Олена Карбівська розповість.
Це підприємство на українському ринку понад десять років займається оптовим продажем кормів для домашніх тварин, а ще розвиває франчайзингову мережу зоомагазинів та грумінг-салонів. Щодня його працівникам потрібно отримувати продукцію за кордону та відвантажувати її для магазинів.
На даний час в Вінниці тринадцять магазинів, чотири грумінг-салона і два магазини у місті Харків.
Контролювати ці процеси без роботи електронних носіїв складно, тож, аби не залежати від відключень електроенергії та економити на оплаті за спожиту електрику, вирішили запустити сонячну електростанцію. тридцять шість панелей встановили на даху складу, які за ясної погоди можуть виробляти понад двадцять один кіловат енергії. Її вистачить, аби покрити сімдесят відсотків від потреби. Встановлення альтернативного джерела енергії обійшлося майже вісімсот тисяч гривень.
У нас є акумулятори, потужність загальна двадцять кіловат. Завдяки їм ми можемо накопичувати енергію, не тільки отримувати напряму, да, з панелей, а і накопичувати на якісь форс-мажорні обставини. Він п'ятдесят відсотків залишає в себе на якісь форс-мажори, там, наприклад, коли немає сонячної енергії, часи роботи дев'ята ранку, наприклад, чи вісімнадцята година вечора, да, коли сонця ще немає або вже немає, тоді ми можемо використовувати енергію з акумуляторів.
Дізнавшись про те, що можна отримати часткову компенсацію за встановлення альтернативних джерел енергії від Вінницької громади, вирішили скористатися такою можливістю і стали третім підприємством, яке подало таку заявку цьогоріч. Отримати планують вісімдесят одну тисячу гривень. Загалом з часу дії програми компенсації нею скористалися понад тридцять підприємств.
До одного мільйона гривень кожне з підприємств може отримати на встановлення сонця, вітру, водних турбін, а також до одного мільйона гривень, якщо це встановлення акумулюючих батарей. Вартість електроенергії, яка на ринку, вона з кожним днем зростає для підприємств, тому це економічно обґрунтовано теж.
Загалом у Вінницькій громаді альтернативні джерела енергії встановили понад дев'яносто підприємств, найбільше сонячних електростанцій. Вони генерують сімнадцять мегаватт енергії. Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Навчаються створювати кулінарні шедеври на уроках технологій. У Вінницькому ліцеї номер чотири створили справжній кухонний блок. На заняттях хлопці та дівчата вчаться готувати різноманітні страви у зручних умовах, максимально адаптованих до кухарської справи. Облаштували такий куточок завдяки гранту від фонду громади «Подільська громада» та за підтримки Департаменту освіти Вінницької міської ради. Як тепер проходять уроки технологій у старшокласників, бачила наша знімальна група.
Над приготуванням шарлотки чаклує учениця восьмого класу Ксенія Чопенко. Усі інгредієнти змішує впевнено, бо готує за бабусиним фірмовим рецептом, який знає досконало.
Збили яйце з цукром, потім додали потихеньку борошно і розпушувач. Також по, по смаку додали, додали також трошки кориці. Зараз ми будемо змащувати олією деко, щоб нічого не прилипло, та трошки посипемо вниз сухарі, щоб було смачніше.
Готує Ксенія разом з однокласниками на уроці технологій. У меню шарлотка з яблуками та два види лавашів. Овочі для поживної закуски нарізає Денис Ковальчук. Каже, готувати любить, тож залюбки вивчає нові рецепти.
Вдома часто готую, допомагаю батькам, різноманітні блюда. Яєчницю люблю готувати, салати.
Модуль кулінарії викладають учням Вінницького ліцею номер чотири в межах вивчення предмету технології. Минулого року за співфінансування Департаменту освіти та батьківської ініціативної групи у класі зробили капітальний ремонт. Кухонний блок та меблі придбали за грантові кошти.
Фонд «Подільська громада» об'явили грант, конкурс грантових проєктів. Ми вирішили спробувати свої сили. Написали, подали заявку, де розписали повністю кухонний блок. Цей грант ми отримали в розмірі сорок тисяч гривень. І Ці кошти ми спрямували на закупку меблів та техніки.
Такий куточок у школі облаштували в рамках проєкту з формування гендерно чутливого середовища, аби хлопці та дівчата мали змогу спробувати свої сили у різних ролях та сферах діяльності. Тут проводять заняття для учнів старших класів.
З модернізацією кабінету і влаштуванням кухні уроки стали, знаєте, такі класні, сучасні, в ногу з часом, стали дуже оригінальні. І це мене як педагогиню неабияк тішить, тому що мені головне, щоб діти те, що ми навчаємо в школі, завжди змогли використати практично.
На кожному уроці учні вивчають нові рецепти, правила сервірування столу, а також безпеки поводження з електричними приладами. А наприкінці заняття разом смакують приготованими стравами. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Доступна та інклюзивна. У Вінниці обговорили, як набережну вздовж лівого берега Південного Бугу зробити комфортною для маломобільних груп населення. Воркшоп під назвою «Адаптація простору до вимог з доступності та інклюзивності» провели у хабі «Місто з містів» у рамках проєкту «Алея дванадцять і сім кілометрів». Таку зустріч проводять втретє. Її мета – дізнатися, що варто враховувати під час реконструкції пішого маршруту, аби він був доступний для осіб з інвалідністю, людей літнього віку та батьків з дитячими візочками. Ландшафтний парк планують облаштувати вздовж набережної від меморіалу борців з нацизмом, що на Київській, вздовж старого міста до Сабарова. Його протяжність майже тринадцять кілометрів.
Тут же говориться про те, не те, не тільки про те, щоб фізично мати доступ до, до природи, до річки, а ще й про те, що як показати цей простір, і щоб людина могла сприймати його, якщо в неї е, проблеми з зором, чи вона не чує. І тобто, щоб з'явилися якісь сенсорні і тактильні елементи, щоб людина теж розуміла, що вона зараз не десь на урбанізованій території, а саме контактує з природою, і щоб вона це відчувала.
У Вінниці перевіряють ліцеї на доступність для дітей з інвалідністю. Спеціальна комісія розпочала інспекцію закладів освіти, щоб з'ясувати, чи відповідають вони державним будівельним нормам щодо безбар'єрності. Особливу увагу приділяють пандусам, поручням, доступним вбиральням та ширині дверних проходів. Про результати перевірки у двадцять четвертій гімназії дивіться у сюжеті.
То, що воно на першій, на останній, це вже правильно, то, що воно контрастне, теж правильно. Єдине, що його не вистачає ось на цій частині ребра. Така вимога.
У гімназії номер двадцять чотири комісія перевіряє доступність входу для людей з інвалідністю. Вимірюють висоту, довжину та кут пандуса, а також сходинок. Звертають увагу і на поручні. Вони повинні бути облаштовані для дітей старшого та молодшого віку. Також інспектують окрему вбиральню для людей з інвалідністю.
Тут сімдесят шість.
Угу.
Тут сімдесят шість на одній.
Усі три вбиральні у закладі облаштовані за всіма стандартами, тож комісія переходить до перевірки класів та інклюзивно-ресурсної кімнати.
За шириною відповідають стандартам державних будівельних норм, пороги відсутні, як у всіх класних кімнатах.
За стандартами будівлі закладів освіти повинні бути облаштовані пандусами, поручнями та вбиральнями для людей з інвалідністю, а також ширина дверей та проходів має бути доступною для проїзду на кріслах колісних. За потреби може бути і ліфт.
Загалом, так як заклад збудований відповідно до державних будівельних норм, є незначні зауваження до контрастного маркування, яке повинно бути на дверях, щоб діти або люди з порушенням зору могли відрізнити, якщо в дверях є полотна скляні і вони прозорі. І також де-не-де не вистачає поручнів для того, щоб люди на кріслах колісних могли пересуватися легко.
За результатами комісії, головні стандарти у гімназії дотримано. У закладі навчається тридцять одна дитина в інклюзивних класах. Одна з них пересувається на кріслі колісному. Тому для безперешкодного навчання у закладі облаштували все необхідне.
Були побажання, тому що в холодну пору року, коли сніг чи дощ, то трошки покриття плитка слизька, і на прохання мами ми придбали такі спеціальні полоси, які наклеїли на місця, де пересувалися на пандус, власне, для того, щоб дитина безперешкодно туди заїжджала і не сковзалася. У цієї дитини є асистент, і в тих тридцяти однієї дитини, які навчаються в інклюзивних класах, у них є асистенти вчителя.
Загалом у Вінницькій громаді планують перевірити сто сімнадцять закладів освіти. Першочергово інспектуватимуть ті, що мають інклюзивні класи. Таких у громаді вісімдесят вісім. Діана Волошенюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
У Вінниці триває процес адаптації громадського транспорту, прогулянкових зон, а також закладів, де надаються адміністративні, освітні, культурні та інші послуги під потреби маломобільних людей. Минулоріч Вінниця очолила рейтинг міст з доступності для людей з інвалідністю за результатами дев'ятого всеукраїнського муніципального опитування Міжнародного республіканського інституту. Та роботи зі створення безбар'єрності не завершуються. Нині у громаді триває перевірка комунальних закладів на доступність. Детальніше про це поговоримо із директоркою департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради Ольгою Ремишевською. Вітаю вас, пані Ольго.
Вітаю.
Отже, які проєкти для покращення доступності плануються на цей рік?
В рамках флагманського проекту Міністерства розвитку громад та територій «Рух без бар'єрів» чи «Безбар'єрний маршрут» ми реалізовуємо саме в Вінниці. Ми стали пілотним містом, в якому якраз буде впроваджуватися такий проект. Він починатись, буде починатись від будинку по вулиці Зулінського, сорок дев'ять до центральної частини міста. І в рамках цього маршруту ми будемо максимально долучати, щоб в двадцять п'ятому році зробити його більш доступним.
Мова йде про зупинки громадського транспорту, а також за певні пішохідні переходи та тротуари, які потребують пониження і адаптації до безбар'єрності.
Знаємо, що минулоріч стартували перевірки комунальних закладів на доступність, і ви почали із медичної сфери. Коли вони стартували і які особливості, власне, там?
Ми розпочали цей процес восени двадцять четвертого року і закінчили в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми дослідили тринадцять медичних закладів, які мають на сьогоднішній момент сорок шість будівель. Якщо підсумувати наші результати, то, е, десь сорок шість відсотків від загальної перевіреної кількості – це безбар'єрні, е, приміщення. Якщо ми говоримо про часткову безбар'єрність, це близько двадцяти дев'яти відсотків і, е, бар'єрні – це двадцять дев'ять відсотків. Тобто на сьогодні маємо такі результати і, відповідно, будемо далі працювати, щоб надавати рекомендації по подоланню наявних бар'єрах в медичних закладах.
Який загалом алгоритм перевірки медичних закладів на доступність?
Е, Насправді алгоритм, він однаковий для всіх громадських будівель. Це мова йде про шлях до самої будівлі, це про наявність паркування для людей з інвалідністю, це вхідна група, навігаційні розміщення, інформаційні стенди всередині, це стійкий ресепшн. Е, Якщо ми говоримо про заклади охорони здоров'я, це вільний доступ до, е, до кабінету, де приймає лікар. Якщо це, наприклад, лікар приймає на другому чи третьому поверсі, відповідно, мають бути забезпечені доступність або інклюзивним ліфтом, або відповідними підйомниками.
З якими викликами вінницьким медзакладам ще доведеться впоратися у цьому, на цьому шляху?
На сьогоднішній момент ще на державному рівні доопрацьовуються державні будівельні норми, і вони мають нові вступити в силу вже в квітні поточного року. Саме мова йде, наприклад, про такий е, варіант, як е, нахил е, самого пандуса. Якщо до, до дві тисячі вісімнадцятого року він складав дванадцять відсотків, то зараз з квітня місяця він має становити п'ять відсотків. Тому на той час ми робили все по стандартам, змінюються стандарти, вимоги, тому це певний виклик, де ми маємо це врегулювати.
Нині вже стартувала перевірка закладів освіти. Які особливості перевірки там?
Насправді такі ж самі, як і до закладів охорони здоров'я, але з певними відмінностями. Якщо говорити про обстеження е, закладів освіти, ми сьогодні дійсно змогли дослідити ліцей номер двадцять чотири, який знаходиться на Поділлі. За результатами були здивовані, приємно здивовані, що цей заклад повністю безбар'єрний. А якщо ми говоримо про загальну кількість будівель закладів освіти, це сто вісімнадцять, але в вісімдесяти восьми закладах саме наявні інклюзивні групи та е, класи, де в першу чергу ми маємо їх дослідити на предмет безбар'єрності.
Які заклади комунальної власності наступні в черзі на перевірку?
Такі рішення ми приймаємо зазвичай на засіданні комісії з обстеження, але попередньо це наступні – це галузь культури та спорту.
А чи може бізнес звертатися до фахівців департаменту, аби облаштувати ось цей безбар'єрний простір, аби ви надали рекомендації?
Залюбки ми завжди відгукуємося на будь-який запит від бізнесу чи інших установ, які мають на меті перевірити свою установу, заклад, організацію на предмет доступності. Спільно з департаментом маркетингу міста та туризму ми провели декілька заходів з представниками сфери гостинності. І якраз ми з ними проговорили важливості впровадження і економічної безбар'єрності, і фізичної безбар'єрності. І за результатами такого спілкування ми отримали запити від шести представників бізнесу, які вже за, на сьогоднішній момент ми обстежили і надали рекомендації щодо поліпшення їхніх закладів до інклюзії, доступності та безбар'єрності в цілому.
А чи доступний зараз вінницький бізнес для людей з інвалідністю?
Насправді кількість бізнесу в нашій громаді достатньо велика. Фахівців, на жаль, не так Не так багато, але ми працюємо, тому що в першу чергу ми хочемо саме перевірити ті заклади комунальної сфери, які мають найбільший попит, да, найбільшу кількість людей. Це в тому числі і ЦНАПи, Центри надання адміністративних послуг, які ми теж в цьому році змогли дослідити. І наразі прораховується фінансова частина і технічні можливості впровадження таких рішень у ЦНАПах. І я думаю, що за двадцять п'ятий рік наші всі ЦНАПи будуть на сто відсотків безбар'єрними.
Дякую, пані Ольго, за розмову. А глядачам нагадаю, про перевірки на доступність медзакладів і ліцеїв громади говорили із директоркою департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради Ольгою Римишевською. Не перемикайтеся. Далі команда наших журналістів підготувала ще більше актуальних новин. Далі у випуску. двадцять чотири тисячі заморожених піц вчергове передали партнери з Німеччини для вінничан. Які категорії містян отримали гуманітарну допомогу цього разу? Підкорює спортивні олімпи, паралельно здобуваючи освіту в Харківському університеті внутрішніх справ. Як титулована бійчиня зі змішаних єдиноборств Яна Шелемба поєднує навчання зі спортивною кар'єрою. Активне дозвілля у дитячому розважальному центрі організували для маленьких вінничан координатори міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Скільки хлопчиків та дівчаток відпочили безкоштовно. Смаколики для вінничан. Гуманітарний вантаж, який дуже люблять вінничани, прибув до нашого міста. двадцять чотири тисячі заморожених піц передали партнери з Німеччини. Підготували пакунки для родин військових, малозабезпечених сімей, багатодітних родин, сімей з людьми з інвалідністю та переселенців. Таку допомогу місто отримує не вперше.
Це вже четверта фура. Отримуємо ми її разом в співпраці благодійного фонду «Вінниця комфортне та безпечне місто» та гуманітарного штабу, який працює в Вінниці вже не один рік. І цей гуманітарний вантаж ми отримуємо в рамках турботи, турботи про наших вінничан, про турботи про інші територіальні громади Вінниччини.
Минулі вантажі ми направляли на мешканців, більшості мешканців міста Вінниці, лікарні міста і територіальні громади Вінницької області. Зараз буде задіяно ще додатково три територіальні громади. Ми комунікуємо з безпосередньо головами територіальних громад, і вони будуть між собою вже серед вразливих верств населення розподіляти цей вантаж.
Підкорює спортивні олімпи та паралельно здобуває освіту у Харківському університеті внутрішніх справ. Титулована бійчиня зі змішаних єдиноборств Яна Шелемба з Вінниччини нещодавно завоювала чергову нагороду. Яке досягнення підкорилося дівчині та як вона поєднує навчання зі спортивною кар'єрою, дивіться у сюжеті Іллі Іскри.
Курсантка Харківського національного університету внутрішніх справ Яна Шелемба поспішає на заняття. У цій усміхненій та скромній дівчині навряд чи хтось на перший погляд зміг би розгледіти титуловану бійчиню зі змішаних єдиноборств. Та у свої дев'ятнадцять років уродженці невеликого села Іляшівка Тростянецької громади підкорилися вершини, які для більшості залишаються тільки мрією. Чемпіонка світу, дворазова чемпіонка Європи, майстриня спорту України міжнародного класу та найкраща бійчиня у світі за підсумками дві тисячі двадцять четвертого року. Нещодавно до своїх численних нагород Яна Шелемба додала золото чемпіонату України з рукопашного бою.
Я провела три поєдинки та здобула всіх перемогу. Емоції, насправді, я дуже хвилювалася, але мені дуже все сподобалося.
У спорт дівчина прийшла у віці десяти років, після того, як священник у її селі відкрив секцію для дітей та найняв тренера. Спершу дівчина займалася рукопашним боєм, а далі ем ем ей. Яна каже, змішані єдиноборства обрала не випадково.
Завжди дівчатка займалися танцями, а я хотіла виділятися, це ж так гарно, коли дівчинка там виходить, б'ється. У мене брати дуже спочатку розпочинали свою кар'єру, також вони виступали, тому я з ними як маленька ходила, вони мене брали. Чесно кажучи, що досягну таких результатів, ніколи б не могла повірити.
Втім, не все у кар'єрі Яни Шелемби складалося добре. Були моменти, коли дівчина роздумувала над тим, щоб попрощатися з великим спортом.
Я саме поїхала на чемпіонат світу по дітях.
Е, я програла у фіналі, і я психанула, кажу, та ну, не потрібно мені це все, це не жіноче. Далі я зібралася, наступні змагання у мене, я вже перейшла в категорію вісімнадцять плюс. Я зібралася, я дуже довго готувалася до цих змагань, і я здобула золото на світі.
Зараз Яна Шелемба успішно поєднує спортивну кар'єру із навчанням. У Харківському національному університеті внутрішніх справ з розумінням ставляться до тренувань та регулярних виїздів дівчини на змагання. А після повернення з турнірів Яна наздоганяє навчальний процес. На чому зосередиться дівчина після здобуття професії, спорті чи роботі, курсантка поки не може відповісти ствердно.
Чесно кажучи, це для мене дуже важко. Е, тому що якби я все життя віддала спорту, в мене є багато досягнень, і я завжди думала, я віддала багато часу, багато здоров'я, і щоб просто так це все залишити, знаєте, то для мене це дуже важко. Тому поки не знаю. Ну, стараюся якби поєднувати.
Найближчим часом Яна прагне перейти у професійну лігу ем ем а, щоб підкорювати нові спортивні вершини. Ілля Іскра, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
У Вінниці нагородили кращих спортсменів. У напруженій боротьбі баскетболістки міської команди здобули бронзу на Кубку України, а вінницькі плавці отримали призові місця під час зимового чемпіонату України серед юніорів. Продемонструвавши волю та високі вміння, Олександру Антонюку вдалося здобути звання майстра спорту. Нагороди до Вінниці привезла і Вікторія Поліщук. Жінка здобула три золотих медалі на чемпіонаті з жиму лежачи та стала бронзовою чемпіонкою у абсолютній першості. За здобутки на всеукраїнських змаганнях у дві тисячі двадцять п'ятому році спортсменів та спортсменок нагородили подяками та подарунками.
Ми зараз з вами живемо, в принципі, в епоху м, таких важких випробувань. І шкода, що це випало на ваші плечі. Шкода. Але ми маємо це пройти. І ми це проходимо. І те, що я бачу, що спорт в цілому, не тільки баскетбол, а спорт в цілому е- допомагає в цьому нам розібратися, розібратися яким чином, пройти легше. Тому що коли ми на майданчику, в будь-якому випадку все, що за майданчиком, залишається поза межами.
Безкоштовні розваги для маленьких вінничан. Координатори міжрегіонального гуманітарного штабу організували для малечі дозвілля у дитячому розважальному центрі в рамках акції «Діти мають право на щасливе дитинство». Участь у ньому взяли понад півсотні хлопчиків та дівчаток, серед яких діти оборонців, загиблих та безвісти зниклих захисників та захисниць. Протягом двох годин діти розважалися на атракціонах, гралися та брали участь у майстер-класі. Як це було, бачила Світлана Ількова.
Граються в ігри, розважаються на атракціонах та весело проводять час. Понад півсотні маленьких вінничан завітали на дозвілля у дитячий розважальний центр. Розваги для них безкоштовні.
Сьогодні завдяки міжрегіональному координаційному гуманітарному штабу ми змогли організувати свято для п'ятдесяти п'яти дітей і е, зробити для них безкоштовний візит в країну мрій. У них буде частина програми – це майстер-класи, а частина програми – це задоволення в просторі.
У майстер-класі з малювання бере участь десятирічний Денис Сахнов. Хлопчик тут із братом. Каже, у дитячому центрі вже не вперше, тож має улюблені атракціони.
Ну, я дуже люблю малювати. Я зараз розмальовую ведмедика, ну, і корону. Хокей мені подобається, лазертаг. Мені подобається віртуальна реальність, мені подобається, знову ж таки, атракціони ось ці.
Похід у розважальний центр для дітей організували в рамках акції міжрегіонального гумштабу «Діти мають право на щасливе дитинство». Подібні заходи координатори гумштабу організовують регулярно, аби хлопчики та дівчатка мали змогу відволіктись від тривожних подій та погратися з однолітками. Пріоритет участі надають дітям пільгових категорій.
Можуть зареєструватися будь-які категорії дітей, але, звичайно, сьогодні і є такі діти, які щоразу вони реєструються і приходять. Це пільгові категорії, такі як внутрішньо переміщені, як діти загиблих. Є у нас сьогодні тут наших героїв, діти, батьки яких воюють, захищаючи Україну.
У розважальний центр Яна Франчук привела своїх чотирьох діток. Каже, в таких заходах беруть участь не вперше, адже дітям тут завжди весело та цікаво.
Дуже класно, вони дуже задоволені, тому що тут насправді дуже цікаво, враховуючи вік дітей, тому що від найменшої, де вона може гратися в своїй зоні, до найстаршої дочки, тобто вони можуть бути тут, на своїй території, да, а маленькі дітки там, то їм дуже подобається. Дуже вдячні, що в нашому місті є такі благодійники, які організовують такі свята для нас та для наших дітей.
Приєднатись до подій, які організовує міжрегіональний координаційний гумштаб, можуть усі охочі. Анонси заходів публікують у соцмережах. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
На цьому завершуємо випуск новин, але не перемикайтеся. У міжнародному дайджесті Оксана Боржемська розповість, у якій країні росіянам і білорусам заборонили голосувати на виборах. А я кажу вам до зустрічі. Бережіть себе та рідних.